Йоанн Златоустий, блудницю і фарисея. Сьогодні фарисей запросив владику на обід, змішавши честь з ганьбою, а блудниця пригостила його вірою, коли він був удома із Симоном. Ось ходить туди жінка-блудниця, безумне видовище, жінка-блудниця в місті. Це все одно, що війшла в стінах, не залізна стріла, вона є приманку для юнаків, каменем потягу пробудження пристрасті, торгування тілом, даремна торгівля, шкідливе підприємство, що загрожує смерті продавщиці і покупцю. Сіть юності, неприхована паска, очі блудниці – це паска для грішників, вона заставила розпусти, самопродавщиця, що поневолює покупці, бо багатоголовна, левиця сморід міста, виразка, яка розповсюджується на всі почуття, вудка для очей, кругова смерть, ринок збиття, пристрасть загибелі, запах смерті, гнійна рана. О, жінка з того міста, ця рана мешканців, насильницька шлюбу, втрата честі, боротьба мужів і жінок, трапеза, що вимагає негідних витрат, спустошення гаманців, витрата майна, загибель трудів, точить для спадкоємців, на якому давильники веселяться, потоптавши власну наготу, і ось жінка з того міста, яка була грішницею. Але та грішниця прибігла до справедливості і знищила свої гріхи, наче терня в вогні, лісова гущавина стала раєм, левиця ягням сморить миром загиблі скарбниці, ворона голубки, блудниці діви сестрою Христа, речене слово, вона учениця кровоточивої, ставши позаду Ісуса, окропила сльозами його ноги, обтерла волоссям і цілувала і помазала дорогоцінним миром. Усе озброєння гріха вона принесла до царя, просячи миру, і все озброєння зла поклала біля ніг владики. Як колись доводила багатьох до пристрасті, лука, лукавими сльозами, як тепер сама звільнила себе істинними сльозами, боязким поглядом на владику, колись підступності вплітала волосся і непристойно піднімала її у вигляді вежі, а тепер обтира волосся, наче тонким полотном ноги Христові. Не обілюючи владику, свячуючись сама, вона сповістила своїм волоссям, яким скількох віддана смерть, олививши ним, і мастила миром. Навіщо колись помазала миром, вона багатьох забруднила, так само зловживала ароматом, перетворюючи своїх коханців на відданих собак, тепер добре скориставшись миром, принісши миру до істинного, змила з себе сатанинське помазання, коли Господь прийняв її за це, Симон забурчав, ставши випробувачем милостем серед владики. А владика каже йому: Симоне, ти заради честі упросив мене і не шанував мене, чого б не чекав, водою лихваря було два боржники. Та й вона не стільки боржникам, бо не тільки винна, а боржники винні відповідали вдвічі, отримавши і природу, позику і капітал закону, і ньому та іншого втратити віру і свого благодійника. Одним винен був п'ятсот динарів, це ти фарисей, який маєш більше гріхів проти душі, особливо важких, бо митарі блудниці перед вас ідуть у Царство Боже, а інші п'ятдесят, цього відповідає спосіб життя блудниці, але як вони не мали чим платити, через звершення доброї справи він просив простив борги їм обом, отримавши віру, розірвав рукопис, скажи ж, котрий з тих більше полюбить його. Тоді фарисеї думає, що той, якому більше простив, І він, відповідаючи йому суддею, для самого себе й отримав похвалу від владики, правильно ти розсудив. Слухай далі, чи бачиш цю жінку, яка заборгувала мені за тебе і принесла більше гостинності й дарів. Бачиш цю жінку, яка була погиблею для багатьох, бачиш одошалений гріх, кругову смерть, я прийшов у дім твій. Вона дешево для всіх доступна, але ти не приніс для мене ніг моїх, а ця принесла на мої ноги джерело сліз, ти цілування не дав мені, а вона приготувала своїми устами до моїх ніг, ти оливою намастив голову моєю, а вона помазала мені тіло миром, божество вірю, через те кажу тобі, прощаються гріхи численні, щоб сповнилося сказане в псалмі, простив беззаконня народу свого, покрив всі гріхи їх, і праведно Іоанна, ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу, йому слава на віки віків. Амінь.